Друзі, мої вітання. Це «Сильні разом» на телеканалах ін те бе та телеканалі Тернопіль один. Сьогодні традиційно ми будемо говорити на одну з актуальних тем, яка цікавить жителів нашої області. І також е, саме працівники поліції до нас звернулися, щоб ми більш детальніше розповіли про цю тему. А саме це шахрайство в нашій області. І для того, щоб е, більш детальніше розповісти, а також, можливо, навіть е, просвітити наших жителів е, так, міста і Тернопільщини, ми запросили Романа Свірського, який е, неодноразово вже був в нашій студії. Пане Романе, ми вас вітаємо.
Доброго дня.
І сьогодні хочемо почути дійсно ще якісь нові випадки шахрайства, які зараз є в області, як від цього оберігатися і, власне, як людям не вестися на оці шахрайські схеми. Але перед тим давайте подивимося короткий сюжет, який от буквально кілька, я так розумію, днів тому трапився, адже саме тернополянка втратила майже п'ять мільйонів гривень через те, що інвестувала в брокерську компанію. Давайте подивимося.
Чотири місяці тернополянка поповнювала картки невідомих осіб, котрі видавали себе за працівників брокерської компанії, та переказувала на криптовалютний гаманець величезні суми грошей, будучи переконаною, що отримає доходи з таких інвестицій. Та, як з'ясувалося, це шахраї видурювали у неї кошти. Зі слів потерпілої, інформацію про можливість заробляти, інвестуючи у відомі світові компанії, вона побачила на сторінці одного блогера в соціальній мережі.
Її зацікавило дане оголошення, оскільки там пропонувалося спочатку пройти навчання щодо інвестування, а потім вже самому вкладати грошові кошти. Тим більше, що початкова сума вкладень становила всього-навсього шістнадцять тисяч гривень. Після реєстрації особистого кабінету і здійснення першої інвестиції заявниці надали особистого менеджера, який і постійно спонукав її здійснювати перерахунки грошових коштів.
Коли сума поповнень перевалила за понад шістсот тисяч гривень, потерпіла отримала перший прибуток – двадцять вісім тисяч гривень. Але ж була мета отримувати по десять тисяч американських доларів щоквартально. По такі перспективи їй малювали брокери. З гривневими вкладами консультанти порадили зав'язати, мовляв, гроші втрачаються через великі комісійні, і порадили тернополянці поповнювати криптовалютний гаманець доларами. Така послуга доступна через обмінники. Беручи кредити, позичаючи кошти у рідних та знайомих, жінка знову вкладала, як вона думала, у свій фінансовий портфель, а насправді фінансувала шахраїв. З липня до жовтня заявниця, яка за допомогою звернулася до працівників поліції, загалом втратила майже п'ять з половиною мільйонів гривень. Відомості за даним фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною п'ятої статті сто дев'яностої Кримінального кодексу.
Працівники поліції радять, що перед тим, як здійснювати будь-які інвестиції в мережі інтернет, потрібно ретельно перевірити особу, яка є інвестором, перевірити веб-ресурс, який пропонує вам здійснити дані інвестиції, перевірити, чи є відповідні ліцензії, чи є дозвола на здійснення будь-яких операцій на території України.
Якщо ви стали жертвою шахрайства, звертайтесь до правоохоронців.
Отож, повертаємося в нашу студію. І, пане Романе, дійсно, чи зараз багато є таких випадків, коли люди інвестують в невідому брокерську компанію, так і втрачають просто велетенські суми коштів?
В нас такі випадки бувають приблизно два рази в місяць. Суми зазвичай досить там солідні, оскільки брокерська компанія розказує, що потрібно там інвестувати близько п'ятдесят тисяч доларів в таку роботу. Ну, як конкретно в даному випадку було, жінка спочатку побачила оголошення від блогера, який пропонував навчання щодо інвестицій в мережі інтернет. Ну, він розказував, як інвестувати в криптовалюту, як заробляти грошові кошти за пасивний дохід. І разом з тим він сказав, що от можна зареєструватися в такій компанії і здійснювати торгівлю. Відповідно, після того, як жінка зареєструвалася, внесла суму свого першого депозиту, до неї зателефонувала особа, яка представилася цим блогером, привітала з тим, що ви зареєструвалися, ви добре, давайте будемо заробляти грошові кошти. І в подальшому вона спочатку перераховувала грошові кошти на банківські рахунки в Україні. І, ну, ті інве, інв, нібито інвестора розказували їй, що для того, щоб збільшити дохід, можна перейти в криптовалюту. І, відповідно, після цього жінка ще продовжила інвестувати в криптогаманці. І, відповідно, коли вона намагалася зняти нібито свій вже заробіток, їй знову ж почали розказувати якісь казки, що ваш там рахунок заблоковано американською там брокерською фірмою якоюсь або американською рахівничою палатою, і ви мусите поповнити на ще більшу суму для того, щоб отримати ці кошти. Відповідно, вона зрозуміла, що це шахрайство, але вже сума була досить-досить великою. Після цього вона вирішила вже звернутися до працівників е, поліції. Ну і відповідно, коли я розглядав дане звернення, зразу в очі кидається, наприклад, те, що це компанія явно шахрайська. Потрібно розуміти, якщо ви здійснюєте які-небудь інвестиції в мережі інтернет, потрібно перевіряти, чи компанія має будь-які документи в Україні на фінансову діяльність таку. Якщо ви заходите на сайт компанії і пише, що компанія зареєстрована на Сейшелових островах, на якихось Карибських островах, ви повинні пам'ятати, що якщо у вас виникнуть якісь е, суперечки з даною компанією, ви мусите е, судитися по законам місця реєстрації. Тобто ви мусите їхати на Карибські острови, подавати там позов до суду на дану компанію. Відповідно, з Тернополя це, ну, явно люди не будуть робити. Крім того, компанії реєструються на тих островах для того, щоб отримати нібито ліцензію на здійснення торгівлі, яка також в світі не користується, ну, як би сказати, вона не так само шахрайська. Тобто там само зареєстровані ті ж самі шахрайські компанії, які видають ці шахрайські ліцензії. Ну і плюс до того банально назву компанії вставляєте в Google і пише, що вона два роки назад там обманювала жителів Росії вже до того. Тобто є дуже багато негативних відгуків, що люди аналогічним способом вкладали грошові кошти і в подальшому вони не змогли отримувати дохід.
Теж цікаве питання тут, чому люди все ж таки ведуться на ці оголошення, так, на рекламу від цих блогерів, що їх спонукає це робити? Чи от ви проводили, можливо, теж якесь таке, скажімо, слідство? Це більше тут психологія грає роль, чи це е, такий елемент швидкого заробітку? Люди думають, що вкладуть якусь суму і зразу буде якийсь великий прибуток, надприбуток з цього вкладення, з цієї історії.
Ну, в першу чергу потрібно розуміти, що там працюють не просто люди з вулиці, там працюють особи, які пройшли певне навчання, які досить фінансово грамотні. Вони вам можуть на любе ваше питання відповісти десятьма різними способами. Вони фінансово вони обізнані. Просто в Україні таких компаній немає, щоб отак здійснювали торгівлю на міжнародних ринках. дев'яносто дев'ять компаній будуть шахрайськими. Це називається брокери кухні, тобто компанія, яка імітує торгівлю. От вони там сказали жінці, що ваш рахунок заблокований е, американською якоюсь там компанією юридичною, але насправді ніякого рахунку в Америці не було, і компанія ніяка американська навіть не знає про це. Все відбувалося на веб-ресурсі тої компанії, навіть ті графіки там росту золота чи там росту нафти, все воно малюється самими адміністраторами цього сайту для того, щоб імітувати цю роботу. Аналогічно жінка, яка вклала грошові кошти, вона бачить, що вона там заробила вже сто з чим-то тисяч доларів, наприклад. І вона, відповідно, хоче їх рано чи пізно отримати. Ну, бо це психологія така, що ось ми бачимо високий дохід, відповідно, ми, значить, щось заробляємо, ми можемо стати інвесторами. І люди, по-перше, вони думають, що вони заробляють грошові кошти, по-друге, сильна психологічна оця брокер весь час до вас телефонує, весь час е, каже, давайте вложимо, а зараз ми там можемо вийти на європейський ринок, а зараз ми можемо купити там нафту, давайте, давайте, давайте. Люди, коли вже, як то кажуть, починають схаменутися трохи вже, розуміють, що вони гроші ніяких не отримали, тільки вкладають, і відповідно вже тоді е, розуміють, що вони стали жертвою шахрайства. Інколи вони, ці брокери дають, там кажуть, ви торгуєте акціями Apple, от вам подарок від компанії Apple, і присилають там, ну, годинник Apple Watch, там, наприклад. Люди думають, що ось я справді там інвестор і так далі, а в подальшому вони все рівно доходять до тої межі, що їм говорять поповнити свій кабінет на якусь суму, яку вони не можуть вже поповнити. І, відповідно, вони кажуть, що дайте хоч мені вивести ті кошти, я їх назад вкладу, вони, відповідно, не дозволяють вивести. І людині починають малювати мінусовий баланс на рахунку, відповідно, Вона тоді розуміє, що це шахрайство.
Але зрештою, якщо так ми можемо підсумувати і говорити, принаймні навіть я з свого особистого досвіду, знаю, що таких історій було дуже багато, так? І це не тільки от е, цей рік, минулий рік, ще набагато давніше було дуже багато компаній, зараз не будемо, звісно, їх називати, але думаю, що кожен е, стикався, чув про це, де заохочували, так казали, що там буде якийсь кар'єрний ріст, дійсно вкладаєш кошти і отримуєш набагато більше грошей. Е, чому все ж таки люди ведуться на це, на вашу думку? Що спонукає?
Ну, в першу чергу такий людський фактор, що трошки жадібність. Ви якщо, наприклад, за п'ять хвилин можете з двох тисяч гривень зробити десять тисяч гривень, то, відповідно, якщо вам шахраї ще дадуть, як то кажуть, пощупати ці кошти десь в руках, або покажуть, або покажуть, як вони багато живуть за рахунок того. Людина також хоче свого такого маленького щастя і, по суті, нічого не робити, заробляючи грошові кошти. Насправді, такого, такого не існує бізнесу, де ви би просто вложили кошти і за вас хтось робив щось, наприклад.
І мені здається, навіть е, зараз теж, е, що найгірше, такі от історії, так ми чуємо від блогерів, так, коли блогери нібито рекламують ці інвестиційні компанії, розповідають про те, що можна заробити легкі гроші, але все ж таки це не так. Чи є якась, можливо, чи є вплив якийсь на цих людей, які рекламують такі послуги і теж фактично допомагають шахраям збагачуватись?
Ну, в Україні е, таких прецедентів не було, щоб там блогер прям е, рекламував і його притягнули до відповідальності.
Угу.
Це таке більше вже закордонних блогерів стосується, де вони там, наприклад, рекламують якісь от такі фінансову піраміду чи такий інвестиційний фонд. Відповідно, в подальшому користувачі від них відписуються, в всіх соцмережах його там, як то кажуть, банять і так далі. Ну, тобто перестають цю людину сприймати як людину, яка має якусь думку важливу для суспільства. У нас, на жаль, такого немає. Тобто ви можете бачити, багато блогерів там рекламують казино, ну, що казати вже блогерів, і акторів, і співаків, і футболістів рекламують різного роду сумнівні контори такі.
Угу.
Відповідно, в нас, на жаль, такого немає. Вже люди починають жалітися на блогера, коли вже попали в таку от біду, а до того, щоб там, наприклад, сказати, ти рекламуєш казино, і, відповідно, я, я тебе не буду дивитися, я тебе відсюди повідписую, з нас такого немає.
І давайте ще раз повторимо, що повернути переважно кошти в таких ситуаціях, коли от ти нібито інвестуєш на якусь брокерську компанію, фактично нереально, так? Адже ці гроші, ну, де їх шукати?
Якщо е, реально вернути, якщо даний кол-центр, який до вас там телефонував, якщо люди знаходяться, наприклад, на території України.
Угу.
Бо дуже багато випадків буває, що вони, наприклад, до вас телефонують з Росії, а грошові кошти виводять в Чехії, там, наприклад, і в Литві, а організатор цього всього не зрозуміло де. У нас були випадки, коли ловили таких псевдоінвесторів, Вони обманювали жителів України, знаходяться на території України. Але от буквально два тижні назад департаментом кіберполіції було проведено обшук у нас в Україні по, по такому кол-центру, який працював, і паралельно обшуки проводились в Грузії, а обманювали людей, які знаходились в Швейцарії. Тобто ви розумієте, що сидять в нас, а обманюють десь за кордоном. І відповідно наоборот. Кол-центр може сидіти в Білорусі або в Росії, до вас телефонують або пишуть вам люди, які сидять фізично в Росії, їх ну, зараз ніяк, наприклад, не достати звітом.
Угу.
Ну, от, знову ж таки, наші українці теж, е, не секрет, що є у нас на території України багато кол-центрів. І знову ж таки, працівники кіберполіції проводили обшуки в таких кол-центрів, які там обманювали жителів Чехії, там, наприклад, чи жителів Польщі. Тут таке воно вже більш виходить на міжнародний рівень, оскільки інтернет зараз всюди є, і воно виходить за рамки не то, що нашої області, а взагалі України.
Теж стосовно інших випадків шахрайства, про які, про які ми сьогодні будемо говорити, це, власне, легкий заробіток в інтернеті. От буквально теж є ще один сюжет стосовно жінки, яка втратила вісімдесят тисяч гривень через те, що їй запропонували легкий заробіток саме у соціальній мережі. Давайте подивимося, як це було.
За один день жителька Тернополя втратила вісімдесят тисяч гривень. Жінка спокусилася на пропозицію про додатковий дохід та потрапила у шахрайську пастку. За допомогою потерпіла звернулася до співробітників Тернопільського районного управління поліції.
В ході спілкування із жінкою остання повідомила, що до неї у соціальній мережі WhatsApp написала невідома особа, яка запропонувала їй легкий заробіток. Умови даного заробітку було виконання певного роду завдань у соціальних мережах, а саме YouTube, Instagram, це залишення лайків, коментування постів, відео.
Підробіток онлайн зацікавив жінку. Щоб отримати завдання, вона мала вкласти власні кошти, які їй обіцяли повернути з відсотками.
Коли я отримала повідомлення з пропозицією швидко заробити гроші, ну, я все ж вирішила спробувати. Але мені сказали, що потрібно вносити деякі суми. Спочатку невеликі, я закинула триста гривень. І на карту отримала чотириста. Хм. Я подумала, ну чому ж би і ні? І вирішила далі закидати гроші.
Азарт жінки зростав. За один день вона інвестувала у справу вісімдесят тисяч гривень.
Останнє завдання, яке їй було запропоновано, жінка не змогла виконати, в результаті чого вона зрозуміла, що це є, ймовірно, шахраї, всі переписки були стерті.
За даним фактом розпочато кримінальне провадження за статтею сто дев'яносто «Шахрайство» Кримінального кодексу України. Тривають оперативно-розшукові заходи для встановлення зловмисників. Поліцейські застерігають жителів краю від осіб, які пропонують легкий заробіток в інтернеті. Не довіряйте випадковим людям, сумнівним оголошенням. Не вірте в обіцянки захмарних прибутків. Просто так платити вам ніхто не буде.
Пам'ятайте, що для того, щоб ви здійснювали якусь роботу в мережі інтернет, ви не повинні платити грошові кошти.
Якщо ви платите грошові кошти за роботу, це є явна ознака шахрайства з сторони невідомих осіб.
Ось така от історія. Пане Романе, чи багато зараз на території нашої області теж таких випадків?
Насправді багато, приблизно за такою схемою, тільки за ці вихідні наші громадяни втратили близько одного мільйона гривень. Це суто на території області. По Україні ця сума навіть важко представити, оскільки зараз даний вид шахрайства буквально останні два тижні набув масового такого розголосу і масово самі шахраї діють.
Угу.
Ну, суть яка? Вам в месенджер, наприклад, WhatsApp, пише людина з номера, який там плюс один починається або плюс шість, і пропонує вам роботу в мережі інтернет на відому там закордонну компанію, типу Amazon, чи там eBay, чи ще щось. Робота буває різною. Наприклад, якщо це Amazon, вони говорять, що ви будете працювати на нас менеджером, який буде здійснювати покупку посилок, які не забрали користувачі цієї платформи Амазону, і, відповідно, їх перепродувати далі. Товар вам ніякий не буде надсилатися, ви просто будете здійснювати купівлю на в одного і перепродувати далі. Бували випадки, що людям говорять, що ви будете там ставити лайки, коментарі в соцмережах і за це будете получати грошові кошти. Е, бувало ще щось під виглядом ювелірних виробів, теж купівля-продаж. Ну, все це зводиться до одного. Е, людям пишуть з іноземних номерів, реєструють їм особисті кабінети, вони поповнюють ці особисті кабінети на певну суму і в подальшому навіть дають вивести якісь грошові кошти. І люди поповнюють, знову ж таки, як з інвестиціями, поповнюють до певного періоду, до тих пір, допоки їм не кажуть, потрібно для виконання завдань поповнити там на сорок тисяч гривень.
Угу.
Люди розуміють, що вони грошові кошти не отримали і, відповідно, втрачають кошти. Ну і вісімдесят тисяч гривень – це вже не, як то кажуть, не рекорд. У нас було за вихідні і чоловік, і більше чотириста п'ятдесят тисяч гривень, і було і двісті п'ятдесят тисяч гривень в таку компанію вкладали.
Я так розумію, схеми переважно одинакові, так, в шахраїв?
Вони абсолютно одинакові. Ну, просто раніше, якщо вам би, наприклад, на пошту такий спам прийшов про те, що заробіток від іноземної компанії, ви би його ніколи не побачили. А тут зараз шахраї вирішили хитріше зробити, вони пишуть вам месенджер слово там «привіт», або здійснюють там рекламу в Facebook, тому ж самому, чи в Instagram. Ви просто собі клікаєте, дивитесь заробіток від компанії там Amazon. Ну, відповідно, багато людей це зацікавлювало, вони реєструвалися, вложували кошти і в подальшому просто-напросто їх втрачали, оскільки Дуже багато там є таких дзвіночків, які би люди мали замічати.
Як себе вберегти від такого шахрайства?
Ну, е, в першу чергу потрібно е, дивитися, хто вам пише. Якщо вам в месенджері просто-напросто пише людина, яка вам невідома, яка щось вам пропонує, це є явна реклама і явне шахрайство. Друге, потрібно пам'ятати, що компанії типу Amazon чи eBay не потрібні працівники з України для того, щоб здійснювати якісь купівлю чи продаж, чи ще щось з посилками. В них це все працюють роботи, працюють автоматично, і без вас це все роблять комп'ютерні програми. Їм ви як працівник не потрібен. По-третє, ніяка міжнародна компанія не буде вас наймати просто через месенджер WhatsApp без вашої якоїсь співбесіди чи оформлення вас офіційно. Ну, по-четверте, знову ж таки, не буде компанія Amazon в Україні просити вас поповнити картковий рахунок якогось громадянина України, і у вас є на це час п'ятнадцять хвилин. Ну, тобто вони там кажуть, поповніть, будь ласка, картковий рахунок такий, то у вас є час п'ятнадцять хвилин. Чому говорять, що у вас є п'ятнадцять хвилин? Оскільки в нас багато користувачів мережі інтернет торгують криптовалютою, і при відкритті торгівлі криптовалютою, коли людина, яка торгує криптовалютою, надає свій картковий рахунок, ця угода триває п'ятнадцять хвилин.
Угу.
Протягом п'ятнадцяти хвилин ви мусите поповнити карточку для того, щоб людина вам відправила криптовалюту. Відповідно, якщо вас просить іноземна компанія поповнити карточку якогось там Іванова Івана Івановича, жителя міста Львів, це, ну, знову ж таки явне шахрайство. Ви не повинні нікому поповнювати картки і тим більше, ну, за роботу платити якісь грошові кошти взагалі. Ну, плюсом тут шахраї е, роблять трошки хитріше, вони дозволяють вивести деяку частину коштів. Тобто, ну, це не зразу люди вложили вісімдесят тисяч, наприклад, і все безповоротно. Люди спочатку там вложили, було такий випадок, що чоловік вложив сімнадцять тисяч, йому дали заробити і вивести двадцять дві тисячі.
Ну, тобто це ж з'являється, напевно, якийсь азарт, так?
Ну, відповідно, якби ви...
Коли він виводить першу суму, і потім він вже думає, що це перевірена офіційна там чи робота, чи інвестиція, але все ж таки потім він витрачає на це набагато більше коштів, коштів, які потім і зникають з цієї картки. Правильно я розумію?
Абсолютно вірно. Ну, якби ви за п'ять хвилин там зробили п'ять тисяч гривень, ви би сказали, я більше не хочу бути, хочу сидіти вдома, тільки клацати оці рекламні оголошення, перепродувати і буду мільйонером. Відповідно, вони цим заохотили його, ну, викликали таку жагу, можна сказати, до коштів. Відповідно, чоловік подумав, що він ще може більше заробити, вложив ту суму коштів, а в подальшому, коли він хоче їх обготівкувати, йому кажуть, вам потрібно виконати ще одне завдання, яке коштує там сто тисяч гривень, потрібно поповнити. Ну, чоловік розуміє, що в них такої суми немає, і це шахраї, і тоді вже звертаються до працівників поліції.
Які в нас зараз ще є популярні і актуальні види шахрайства, про які варто сьогодні повідомити так і розповісти нашим глядачам?
Ну, е, хотів би навести трошки статистики, е, згідно даних Департаменту кіберполіції.
Взагалі в Україні зараз за дві тисячі двадцять третій рік зареєстровано вже близько сімдесяти шести тисяч електронних, ну, звернень про шахрайство маю на увазі. Це від початку року. Від початку року одинадцять тисяч, більше ніж одинадцять тисяч було направлено до суду. Тобто кожне з цих повідомлень, кожне шосте приблизно попадає до суду. Тобто коли вдалося встановити особу шахрая, коли вдалося знайти потерпілих, коли, ну, справу досудове розслідування завершено і можна говорити про якусь компенсацію грошових коштів. Дуже багато випадків є, коли ці шахрайства вчиняють росіяни або вчиняють з непідконтрольних територій, що унеможливлює подальше досудове розслідування, відповідно, грошові кошти назад ви вже не отримаєте ні за яких умов. Тому краще запобігти тим шахрайствам. І згідно такої статистики, найбільше шахрайств, ну, в відсотковому е, значенні, це є купівля-продаж товарів в мережі інтернет. Це двадцять дев'ять відсотків від цих е, звернень. Це є, що я в мережі інтернет купила товар, мені його не прислали. Або прислали замість, замість там, наприклад, айфону кусок цегли. Таких звернень найбільше. Тобто в мережі інтернет потрібно пам'ятати, що якщо ви здійснюєте купівлю, продаж е, якихось товарів, перевіряйте продавця, перевіряйте його картковий рахунок. Інструментів зараз дуже багато є, це і Google банально, і бот від кіберполіції є, і просто шукайте відгуки про магазин, це вас дозволить уберегти. В подальшому близько десять відсотків звернень – це звернення, які стосуються телефонних дзвінків від банків, тобто від псевдобанкірів. До вас телефонує якась особа, яка представляється працівником банку і говорить, що я там вашу карточку заблоковано, назвіть код. Це таки десять відсотків. Потрібно просто пам'ятати, що працівники банку до вас не телефонують ні за яких обставин, крім е, якоїсь рекламної розсилки, або нагадати, що ви не користуєтесь кредитною карточкою, будь ласка, там користуйтесь нею. Всі решта випадки, що ваша карточка заблокована, вас гроші хочуть вкрасти, в підстанцію Приватбанку попала російська ракета, гроші можуть пропасти, це все видумки шахраїв. На це потрібно, не потрібно вестись і ніякі нікому коди не називати. На наступному такому третьому місці це фішингові посилання. Тобто фішингові посилання на о ел ікс, коли людям, які торгують, присилають невідомі особи посилання, при переходу по яких і введенні даних ви втрачаєте грошові кошти. І фішингові посилання під виглядом виплат від держави. Тобто ви десь в месенджері Telegram побачили в групі оголошення, що держава виплачує вісім з половиною тисяч гривень, перейшли за посиланням, вийшли, ввели дані карточки, гроші у вас списалися.
Ну і ще один такий тип, це, знову ж таки, приблизно вони з фішинговими посиланнями на рівні, це е, шахрайство типу друг просить гроші в борг. Тобто до людей в месенджерах або в Instagram, або в Telegram пише їхні знайомі, друзі з проханням про грошову позику. Відповідно, ви перераховуєте грошові кошти і потім вже дізнаєтесь від рідних знайомих, там, що це сторінку взломали, вона там чи назвала комусь якийсь код, чи просто пароль не поміняла, давно не змінювала, не підключила двофакторну аутентифікацію, сторінку взламано, отримали доступ сторонні особи, вимагають кошти.
Давайте також скажемо, що дуже є е, цікавий вид шахрайства, про який теж варто сьогодні зазначити. Це е, коли тобі телефонують і повідомляють, що ваш родич в біді. Е, зараз є коротке відео, давайте подивимося, як це виглядає. І от цікаво почути, чи багато зараз в нашій області саме от таких випадків шахрайства, коли телефонують і повідомляють, що ваш родич у небезпеці.
Ну, з початком повномасштабного вторгнення, коли до нас там здійснили переїзд особи з кримінального світу, такі шахрайства були. Зараз я вже, якщо чесно, ну, місяць точно не пригадую, щоб такі дзвінки були.
Угу.
Можливо, спроби були, але люди вже в зв'язку з інформаційною кампанією вже не так, більш свідомі в тому плані.
Більш свідомі. Ну, зрештою, так, це ваша робота і робота ваших колег, так, і повідомляти про це, і бачимо, що є вже результати. Тому надіємося, що і, власне, і таких випадків, як сьогодні ми говоримо про заробітки в інтернеті і про ці брокерські компанії, також люди почують і зроблять висновки.
Ну, це не тільки наша робота як працівників поліції, це також і велика вдячність всім журналістам, які долучаються, які поширюють таку інформацію, оскільки люди десь бачать, десь читають і не ведуться на такі вже прості шахрайства. Нам би було набагато легше працювати, якби, ну, шахрайства, які були, як, грубо кажучи, як в Америці, де є хакери, якісь, які взламують сервери, а не де просто людина назвала код і, відповідно, гроші втратила.
Що ж, хочу подякувати за розмову. Друзі, нагадую, що в нашій студії був Роман Свірський, старший інспектор з особливих доручень відділу протидії кіберзлочинам Тернопільської області. І, власне, говорили ми про популярні шахрайства у Тернопільській області. Дякую всім за увагу. На все добре.